Вітаю вас на каналі SetaNet. Зараз я покажу, як задати проксі, щоб ви могли розблокувати сервіс Netflix, якщо у вашому регіоні цей сервіс у зв'язку з геолокацією недоступний. Є два методи, як це зробити, і зараз я вам покажу обидва. Перший метод – це за допомогою задання проксі у налаштуваннях операційної системи. Натискайте на пуск, вибирайте Settings, далі вибирайте Network and Internet, виберіть вкладку Proxy, зробіть активним Use a Proxy Server. У вас відкриваються поля для введення IP і порту вашого проксі. Вводьте ці дані. Коли все ввели, натискайте Save. Готово. Операційна система проксифікована. І тепер, коли ви будете заходити на Netflix через ваш браузер, ви будете використовувати проксі і, відповідно, зможете обійти блокування. Другий метод, як можна задати проксі і отримати доступ до Netflix, це за допомогою програми Proxifier. Вона дозволить не проксифікувати всю операційну систему, а зробити це тільки з браузером, за допомогою якого ви будете заходити на Netflix. Запускайте Proxifier. У верхньому лівому куті натискайте Profile, далі Proxy Servers. Натисніть Add, щоб додати проксі. У вікні, що відкрилось, вводьте IP та порт вашого проксі. Нижче вибирайте тип протоколу. Якщо у вас безкоштовний проксі, більше нічого вводити не потрібно. А якщо у вас персональний проксі, у полі Authentication зробіть активним Enable, і у вас стануть активними поля для введення логіну та паролю. Вводьте ці дані. Коли все ввели, перевірте проксі на працездатність, натиснувши на Check. Якщо результат перевірки буде зеленого кольору, значить, проксі працездатний, і ви можете його використовувати. А якщо червоний, то вам потрібно задати інший проксі, працездатний. Коли все задано, натискайте ОК. І в наступному вікні також натискайте Так. Тепер потрібно встановити правило, щоб проксі використовувалось тільки з браузером. Знову натисніть Profile, потім Proxification Rule. У вікні, що відкрилось, нажимайте Add. Задавайте ім'я правила, у полі Applications натискайте на Browse і вибирайте браузер, наприклад, Chrome, з розширенням .exe. Нижче в полі Action вибирайте щойно заданий проксі. Натискайте ОК. Готово. Тепер ви можете заходити на Netflix з браузера Chrome, використовуючи проксі, який щойно задали, тим самим оминаючи блокування. Обирайте один із двох методів, задавайте проксі та працюйте. Підписуйтесь на канал та ставте лайк. Успіхів!